Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогоднішня тема уроку – правдива і неправдива інформація. Ти дізнаєшся, як відрізнити правдиву інформацію від неправдивої, чому важливо подавати правдиву інформацію, яку інформацію можна передати за допомогою народних символів. Давайте ми для початку з вами згадаємо всі види інформації, які ми можемо отримувати. Очами ми можемо отримувати зорову, зорову інформацію, вушками – слухову, ручками або шкірою – дотикову, ротиком – смакову інформацію. Да? І ми можемо опрацьовувати з вами інформацію завдяки нашим мізкам. Да? Тобто, давайте ми з вами зараз з'ясуємо, людина отримує зорову інформацію коли? Коли п'є чай, це зорова інформація? Ні, це смакова. Коли розглядає малюнок? Так, зорова. Пригадує вірш? Ні, це у нас мізки наші працюють, да? Слухає радіо. Вушки працюють, слухова інформація. Розв'язує задачу, думає. Так, це у нас мізки працюють. Ми опрацьовуємо інформацію. Поговоримо ще про інформацію. Що може бути джерелом інформації про погоду? Скажіть мені, радіо може сповіщати про погоду? Так, може. Термометр, який висить на вулиці або в кімнаті? Може. Книжка? Ні. У книжці ми можемо дуже багато чого дізнатися, але про погоду, на жаль, ні. Людина? Так, може. Тому що, наприклад, мама, яка вийде на вулицю, прийде і скаже: «Моя люба дитинка, одягнись сьогодні добре, тому що на вулиці холодно», тому вона може бути джерелом інформації про погоду. Оберіть текстові джерела інформації. Лист, який напише вам подруга чи друг. Так, текстовий. Телеграма. Сподіваюся, що ви всі здогадалися, що так. Мамина колискова.
Ваші мамі, мами, сподіваюся, вам всі співають колискові, але це не текстова інформація, а звукова. Бабусина казка – це звукова інформація. Пісня – це також звукова інформація, а книжка – це текстова інформація. Так, я сподіваюся, що ви впоралися з цим. Інформацію можна передавати. При цьому завжди існує джерело інформації її передавання та приймач. Зверніть увагу, що коли, наприклад, хлопчик читає книжку, джерело інформації тут є книжка, а приймач інформації – це хлопчик. Або якщо дівчинка сидить за комп'ютером і грає в якусь гру, джерело інформації для неї монітор комп'ютера, да? А приймач інформації – це дівчинка. Коли я вам розповідаю, що у нас сьогодні буде на уроці, то джерелом інформації є я, вчитель, а приймачем інформації є ви, учні. Зрозуміли? Які джерела інформації ви використовуєте у навчанні? Ну, я сподіваюся, що перше джерело інформації – це ваші вчителі. Далі ще є підручники, якими ви користуєтеся. А ще ви можете шукати інформацію е, в інтернеті, або, можливо, батьки вам допомагають. Інформація, яку ви передаєте, може бути зрозумілою або незрозумілою. Наприклад, текст, який ви зараз подивитеся тут, да, він вам зрозумілий. А отут іноземна мова, це вам буде незрозуміло. Або якщо я вам скажу два плюс два буде чотири, це для вас буде зрозумілим. Але якщо я вам скажу тридцять шість у третій степені, то ця інформація буде для вас ще незрозумілою, тому що ви це ще не вивчали. Інформація також може бути правдивою і неправдивою. Правдива інформація – це така, за допомогою якої описують існуючі насправді події, предмети, явища. А неправдива – це інформація про щось або когось, що не відповідає дійсності. Наприклад, якщо я вам скажу, що зараз ви слухаєте урок інформатики, то це буде правдива інформ-, інформація. Але якщо я вам скажу, що зараз у вас іде урок української мови, то це буде неправдива інформація.
Правдивість інформації можна визначити різними способами. Наприклад, якщо ми, якщо ви в чомусь сумніваєтеся, то можна про це прочитати відомості в енциклопедії, або запитати в рідних або вчителя, або, наприклад, провести спостереження або експеримент. Розгляньте малюнки, як визначити, чи зображені фрукти їстівні. Я сподіваюся, що ви всі здогадалися, да, що оце, оця полуничка, вона не може бути їстівна, тому що у неї якийсь колір не такий, який є насправді, тому це є неправдива інформація про е, цей фрукт. Неправдива інформація може зашкодити. Щоб цього не сталося, важливо особисто перевіряти її та не поширювати неправдиві відомості. Яку же шкоду тобі може заподіяти неправдива інформація, наприклад, про погоду? Якщо я вам скажу, що на вулиці світить сонечко, ви вийдете на вулицю, а там буде дощ, то ця інформація може вам зашкодити тим, що ви промокнете і можете захворіти. А якщо я вам скажу, що у місто треба їхати не туди, куди потрібно, наприклад, не наліво, а направо, да, то можна навіть заблукати. Неправдиву інформацію можуть передати ненавмисно, наприклад, висловити припущення, яке не підтверджено або його неможливо підтвердити. Наприклад, я вам можу сказати, що ну, е, у вашого класного керівника зараз дуже поганий настрій. Але ж це моє припущення, да? І насправді я не знаю, чи поганий настрій у вашого класного керівника, чи не поганий. Тому я вам можу неправду сказати ненавмисно. У давні часи люди передавали інформацію мовою символів. Кожний з них мав своє значення. Цибулина, наприклад, це символ домашнього вогнища і тепла. І дуже часто цибулини вивішували навіть біля дверей або в своїх оселях для того, щоб відігнати якусь ну, страшну силу, якісь привиди і так далі. Журавель або лелека – це символ любові до рідного дому. Лілея – це уособлення витонченої, витонченої краси. Такі символи використовували для оздоблення осель або предметів побуту, прикрашаючи їх сфантазованими квітами та тваринами. Такі зображення використовують і дотепер, наприклад, у петриківському розписі. Після закінчення цього уроку подивіться невеличкий мультфільм про Петриківський. І якщо зможете, то повідомте своїм батькам, які фрагменти в цьому мультику є реальні рослини, а які є вигадані. Я сподіваюся, що ви всі знаєте, що електронні листи та смс-повідомлення часто прикрашають смайликами. З їх допомогою, наприклад, можна легко показати радісно тобі чи сумно. Так от, дев'ятнадцятого вересня об одинадцятій сорок чотири у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році один американець своїм друзям у повідомленні написав емотикон. Такий, знаєте, отакі дві крапочки і дужечку. Отак. І такий емотикон це був е, як значок символу смайлика. Отакого. Посмішка. І саме з дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року відзначають день народження смайлика. Я сподіваюся, що у вас у всіх отакий гарний настрій, як оцей посміхаючий смайлик. Не забувайте, що після того, як пройшло п'ятнадцять хвилин уроку, вам потрібно зробити е, якусь фізкульт-хвилинку і перепочити. Я сподіваюся, що ви всі зрозуміли, що інформація може бути правдивою і неправдивою. Після закінчення цього уроку у вас буде інтерактивне завдання. Я хочу, щоб ви спробували знайти правдиву і неправдиву інформацію саме завдяки тому, що ви згадаєте правила поводження на уроках інформатики. А ще подивіться мультфільм про правдиву і неправдиву інформацію. І обов'язково запам'ятайте, що неправдива інформація – це не завжди погано.
І я хочу, щоб на наступному уроці ви мені змогли потім відповісти, чому деяка інформація неправдива, іноді буває корисною. Дякую вам за урок, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!